Учасників новоствореної громадської організації «Юний міліціонер Прикарпаття» ознайомили з роботою прес-служби міліції.
В міліції є така служба, яка займається висвітленням роботи міліції в засобах масової інформації.
Діти ознайомилися зі знімальною технікою та випробували її в дії.
Сьогодні в Черніївській школі Тисменицького району, де знаходиться осередок саме юних міліціонерів Прикарпаття, учнів було ознайомлено з роботою сектору зв'язків з громадськістю управління, показали їм знімальну техніку, яка використовується працівниками цього ж сектору.
Школярі були в захваті від проведеного заняття, зізнаються, ця робота надзвичайно для них цікава.
Мені сьогоднішній урок дуже сподобався, багато чого навчив, багато чого я дізналася нового. Після сьогоднішнього уроку ми плануємо в школі зробити стінгазету, будемо фотографувати всі навчання і будемо висвітлювати їх на стінгазеті.
Учасники мали змогу відчути себе в ролі операторів, які створюють справжнісінькі сюжети.
Нам дозволили подивитися на приладдя, якими користується наша міліція. Ну, дозволили познімати, крутив, збільшував, обертав, знімав наших учнів на фізкультурі.
Проведені заходи отримали позитивні відгуки не лише у дітей. Задоволеними залишилися також педагоги школи.
Я вважаю, що сьогоднішній захід, який відбувся у нашій школі, він є надзвичайно потрібний. Ця робота є цікавою для дітей. Діти в майбутньому можуть самі знімати відеосюжети про їхню школу, різні виховні заходи, випускати стінгазети, які є невід'ємною роботою учнівського самоврядування школи. Ця робота є цікавою і розвивальною.